Ваша мама, в неї що було, чому в неї, ну, відрізали ногу, чому?
Цукровий діабет, нейроангінопатія, в неї почали синіти пальці, ну, гангрена. Її ампутували аж під саму репицю, ну, забрали цю ногу. І слідом сказали, що з 2-3 неділі ми ампутуємо слідуючу ногу.
Дивіться, у мами ампутували, готувала хай трошки 3 тижні і будемо ампутувати іншу ногу. Да? Ви сказали, що мами ногу спасли, не треба ампутувати. Що робили мами там, що робили, які маніпуляції там?
Ви вірите, то прилакса, її постійно стукала, низ, підошву.
У той ноги, яку мали ампутувати,
Да, на другій нозі в неї теж вже взяли такі, як рани, по пальцях почали братися. Ну. Я думаю, коврика, на коврика ложила, хоч були ми в лікаря, судинного хірурга, він ні в коїм разі, бо в неї нога затромбірована, повідриваєте тромби.
Ні в коєму разі, завтра ріжемо другу.
А я думаю, а вибору то ж нема ніякого вже. Я її стукала то прилаксом.
Тобто то прилакс, ударна хвильова, на стопи, хардовський цей режим, наверное, да?
Да.
Напевно.
І думаю, що буде, то буде. На коврик цілу ніч спати ложила. Ну.
Так.
І коли ми зробили, як ми були в
Бодіхелс наліпки робили?
Да.
Куди ви ставили наліпки?
Я їй наліпки ставлю ось таку на стегна, під куль. На живу ногу ставлю їй.
На там, де ще є нога, ви ставили наліпки, да? От повністю вверх, внизу, везде, да?
Да. Чотири штуки, чотири штуки я її тако в один рядок, потім другий рядок і все.
Тобто, дивіться, бодіхелс не можна з одною ногою проходити, ставити, ну наліпки, це вместо стоп ви ставили наліпки.
Одну ногу, ви ж сказали, що не можна.
Так, тобто ковёр, інтенсивна топрелакс, ударна хвильова терапія.
І воду настоюю, воду дуже настоюю, бо в неї ще підчепилася онкологія.
О.
І коли ми зробили в неї рак кісткового мозку, до цього всього взявся. Ну, в общем, всі
Біда не приходить одна.
Все, вчепилося все докупи. І воду я настаюю там не 2-3 години, а як залишила 5-6 годин, сильну цю концентрацію почали. Ми коли здавали аналізи, і там дуже ці не еритроцити, а як це, тромбоцити, в неї аж 500-600 було. А коли ми вже пішли, все зробили через місяць цей аналіз, в неї 380.
Ого.
Вже, виходить, дивіться, наскільки менше стали тромбоцити, що сама ця гематолог каже.
Тобто полтора раза зменшилась, да, і стало краще кров і так далі.
А я вже стала, кажу.
Тобто на даний момент можна підвести итог, що ваша мама топрелакс бонжур четверте покоління, да, новохід і міонакладки Body Health практично спасли неї. Тобто у неї аналізи полтора раза аналізи тромби поуходили вже.
Ногу спасли, Тромбів немає, там ще два штучки, каже, невеличких під колінами лишилися.
Вот.
Що сам судинний хірург каже, що вже все, сказав, ми ногу спасли її.
І сказала, що судинний хірург сказав, що відрізати не треба. Судинний хірург, увага, який сказав, що треба відрізати ногу через 3 тижні, і казав, нічого не треба там робити, ви що? На даний момент по крові аналізи, увага, Water System, це кангенова вода, ну там година, більш не треба, раз.
Та він запретив ніякого, нічого.
Новохід, лежачи два спать, ударна 3, вот, і Бодіхаус 4 наліпки.
Більше, а я
Сосудистий хірург сказав, ногу спасли.
Ногу спасли, він казав, що ще є два тромби під коліном, невеличких уже тромби, каже. Він ще й так удивився. Він, я кажу, так, кажу, доктор, кажу, хочете вірте, хочете ні. То, що ви казали, що не можна, то я, То я все можна робила.
Все можна. Эти японські передові технології впереди планеты всея.